Я не міг, перебуваючи тут, е, в принципі, це перший раз, і не зайти в цей чан, в майбутньому цей чан, це буде гаряча вода в одному, в другому. Сьогодні це Нафтуся просто так чути тухлими яйцями. Ну я зайшов, я не міг, щоб сюди не зайти і просто посидіти, бачите. Вода, ну я думаю, так вісім градусів із глибини біля ста п'ятдесяти метрів. Це Гусятин, колись відомий курорт. А сьогодні просто ця вода, ця Нафтуся тече без толку в річку. Ярослав Євгенович хоче зробити дійсно тут відпочинковий, оздоровчий, реабілітаційний центр для нас з вами. Роботи ще багато, але знаючи його рвіння до цієї роботи, Ярослав Євгенович, коли це буде готове, а я поки, Влад, ану, покажи я сюди. Хочу сказати, то безкоштовно побути в Нафтусі.
Доброго дня, дорогі друзі. Кажуть, ніколи нікому не показую незакінченої роботи, але я не міг, щоб не запросити Михайла Володимировича Апостола сюди, в Нафтусю, щоб він перший, він дуже добрий на руку, я того, тому запросив його, щоб він перший тут покупався і своїм духом, своїм тілом, своїм розумом щось і підказав мені, і сказав, добре це чи погано, але бачу, що в нього емоції переповнюють, що значить це добре. І думаю, що до кінця цього року тут вже будуть клієнти наші, пацієнти, хто захоче, буде відвідувати, тому що це унікальне явище не тільки на Тернопільщині, а на Україні буде.
Дивіться, я вже п'ять хвилин в цій воді, холодній воді, я не відчуваю цього холоду. Ну це просто клас. Просто неймовірно. Ну ось така справа. А що буде, я навіть собі не уявляю, як це буде. Яка це буде краса і як це буде здорово сюди приїхати зі своїми друзями. Слава Україні!